Оксана Васильівна, вчитель фізики Миколаївського ліцею номер 19. За основу своєї педагогічної ідеї беру слова французького прозаїка Анатоля Франса. Не намагайтеся задовольнити своє марнославство, намагаючись навчити когось занадто багато чому. Розбудіть у дитині цікавість, достатньо відкрити розуму двері, не перевантажуючи його, і просто заронити в нього іскру. Якщо там є чому горіти, розум буде охоплено полум'ям. Для реалізації педагогічної ідеї використовую діяльнісний підхід через впровадження елементів STEM освіти на уроках фізики. Чому саме ця тема? Ще Конфуцій наголошував на тому, що навчити можна тільки через діяльність, а STEM-технології – це і є навчання через дію. Сучасний світ, який розвивається неймовірно динамічно, вимагає нових підходів до навчання і виховання школярів. На сьогоднішній день STEM є одним з головних трендів освітньої політики багатьох розвинутих країн світу. І Україна не виключення. У нас також спостерігається підвищена зацікавленість до навчання за STEM напрямами. Світова освітня практика нині демонструє ефективність, дієвість і практичну придатність STEM-підходів у формуванні та розвитку компетентностей. Його відмінність від традиційних освітніх моделей у фокусуванні на повсякденному житті та реальних задачах. STEM-освіта навчає дитину жити у реальному світі, який постійно змінюється, вчить реагувати на ці зміни, критично мислити, створює основу для успішної самореалізації особистості і як фахівця, і як громадянина. Провівши аналіз наукових публікацій і досвіду вчителів-практиків з впровадження STEM в освітнє середовище, виділила для себе такі форми реалізації даного напрямку. Проблемне навчання, демонстраційні та фронтальні навчальні експерименти, дослідження, лабораторні роботи, дослідницько-проектна діяльність на уроках і позаурочний час, інтелектуальні змагання та конкурси, що сприяє формуванню всіх тих навичок, які зазначені в концепції розвитку STEM освіти. Як саме я це роблю? Проблемне навчання насамперед використовую як пізнавальну ситуацію і мотиваційний компонент, що пробуджує цікавість та інтерес до процесу навчання як такого.
Проходження учнями всіх етапів проблемного навчання формує лідерські якості, ініціативу, самостійність, вміння відстоювати свою власну позицію, співпрацювати з іншими, тобто все те, що характерно для сучасної людини. Дуже гарно спрацьовують проблемні питання з фокусом саме на реальні життєві ситуації, що дозволяє в повній мірі усвідомити зв'язок науки із повсякденним життям. Ще мені подобається така форма роботи, тим, що її можна використовувати на різних типах уроків та на будь-якому етапі уроку. Проблемне питання, поставлене на початку уроку, викликає зацікавленість, сприяє актуалізації і мотивації, а також включення учнів в активну роботу. Наприклад, урок в 9 класі починаю з демонстрації відеофрагменту. Далі ставлю низку запитань. Що відбувалося? В даному випадку діти з легкістю говорять, що вимірюється гальмівний шлях. Далі ми з'ясовуємо, для чого його вимірюють, і формулюємо означення. Потім з'ясовуємо, від яких факторів та від яких величин залежить. І переходимо до теми уроку. В даному випадку дітям також не складно сформулювати тему уроку, що це буде переміщення при рівноприскореному прямолінійному русі. Коли я намагаюся, щоб діти самостійно формулювали теми уроків, але якщо, наприклад, розумію, що їм буде складно, то в даному випадку використовую генератор ребусів, хмару слів, кросворд або аркуші відповідності та пошуку слів. Урок в сьомому класі починаємо з досліду і виникає питання, чому лист не падає? Згадуємо з дітьми про атмосферу, про її властивості і склад. Приходимо до висновку, що в даному випадку аркуш тримає атмосфера, а саме атмосферний тиск, і що він буде в даному випадку більший, ніж гідростатичний тиск. Доводимо це розрахунками. Кожен з учнів розраховує свій гідростатичний тиск і дійсно приходимо до висновку, що атмосферний тиск в даному випадку набагато більший, ніж тиск води у стакані.
Використовую проблемні питання і для формулювання фізичної задачі. Наприклад, демонструю такі картинки і прошу сказати, як вони думають, що поєднують ці дві картинки, а саме те, що на них знаходиться, тобто зображено бамбук і лампу розжарення. Відповідь знаходиться не на поверхні, тому пропоную дітям в даному випадку скористатися інтернетом і, зокрема, штучним інтелектом. Відповідь тут буде така. Едісон та його колеги виявили, що обвуглена бамбукова нитка в лампі була найкращим матеріалом на той час, і що призвело до запуску великомасштабного виробництва лампочок у 1880 році. Далі таке питання. А які ще факти ви можете назвати про бамбук, що пов'язані саме з фізикою? І тут можуть бути відповіді, що бамбук міцніший за сталь, стійкіший, ніж бетон і тому подібне. І серед відповідей обов'язково буде така, що бамбук дуже швидко росте. Дійсно, окремі види бамбука є рекордсменами за швидкістю росту, за що і потрапило у книгу рекордів Гіннеса. Далі пропоную розв'язати задачу. За одну добу молодий бамбук може вирости на 86,4 см. А давайте порахуємо, наскільки він виростає за одну секунду. Погодьте, що задачі подані саме в такому вигляді учням розв'язувати набагато цікавіше. Використовую і такі проблемні завдання, які спонукають до експериментів і досліджень. Марія Монтессорі зазначала, дитині потрібно дати можливість досліджувати, і тоді вона вам покаже світ, наповнений подивом, цікавістю та відкриттями. Ось, до прикладу, в цьому році у нас проходив загальноліцейний STEM-тиждень за темою «Український борщ». І ми з учнями 7 класу вирішили визначити густину овочів, що входять до складу українського борщу. На уроці ми з ними обговорили, які величини нам потрібно для цього виміряти, як варіанти різні розглянули, як саме ми це можемо зробити і яке обладнання нам для цього знадобиться. Далі учні самостійно складали план своїх дій, виконували експеримент і результати подавали у вигляді презентації.
З учнями 9 класів у рамках цього STEM тижня ми визначали прискорення вільного падіння нитяного маятника, виготовленого за допомогою тих же овочів. Переконалися, що прискорення вільного падіння не залежить від періоду коливань і від довжини нитки. Також прийшли до висновку, що найбільш точний результат дають ці маятники, які були виготовлені за допомогою овочів, що близькі за формою до кулі. Експерименти, дослідження і лабораторні роботи є одним з потужних інструментів мотивації і зацікавлення учнів фізикою як наукою. Такі види роботи формують когнітивні та дослідницькі навички, навички оброблення інформації, інтерпретації та аналізу даних, розвивають алгоритмічне мислення, цифрову грамотність. На жаль, вже другий рік поспіль миколаївські навчальні заклади вимушені працювати виключно в дистанційному форматі, що дуже ускладнює реалізацію даних видів роботи. Але ми з України сильні та винахідливі. Тому демонстраційні і фронтальні експерименти, дослідження проводимо в першу чергу використовуючи підручні матеріали або ті, що виготовлені власноруч, ну і де це можливо, звичайно, і навчальне демонстраційне обладнання. У випадках, коли відсутня можливість використання реального обладнання або коли мова йде про речі, які складно собі уявити, тут нам на допомогу приходять мобільні застосунки і відкриті інтернет-ресурси. Наприклад, при вивченні теплових явищ використовуємо мобільний застосунок AirBook, що надає можливість переглянути досліди моделі у доповненій реальності або 3D-вимірі і також прослухати пояснення. Віртуальні лабораторні роботи проводимо за допомогою віртуальних лабораторій OpenStax і PhET Colorado.
Так, і 250 грам навантаження. Чекаємо, коли у нас зупиниться. Пружинка не буде рухатися. Так, і тут скільки в нас буде видовження? 41 мм. Це стандартний приклад, коли віртуальну лабораторну роботу ми проводимо з учнями сьомих класів, коли ми ще і вчимося працювати саме з віртуальними лабораторіями. Тут ми працюємо одночасно і в нас однакові початкові умови. Далі, вже починаючи з 8 класу, для посилення активності і забезпечення академічної доброчесності я роблю так. Діти працюють на дошках, на дошці Jamboard, вибирають кожен свій фрейм і отримують кожен свої початкові індивідуальні дані. Я можу переходити з фрейму на фрейм, контролювати їх роботу і за необхідності надавати допомогу і коригувати їх роботу. Ефективним засобом формування компетентностей також є дослідницька проєктна діяльність, що включає різноманітні дослідження, виготовлення моделей, пристроїв, механізмів тощо. Так, учень 11 класу Радіонов Антон виготовив діючу модель автомата М4А1. І учням ще було запропоновано за допомогою цієї моделі визначити дальність польоту кулі. Далі ви можете бачити роботи інших учнів, дослідження теплопровідності речовин, модель теплового двигуна, порівняння матеріалів за здатністю зберігати тепло, дослідження аеродинамічних властивостей паперових літаків, модель парової машини. Теж включимо модель парової машини.
Така форма роботи дає можливість розвивати винахідницькі навички, інженерне та технологічне мислення, інноваційність, навички комунікації. В умовах сьогодення все більше надаю дітям автономію саме у виборі та реалізації проєктів. Тобто, щоб вони мали змогу обирати те, що саме їм буде цікаво дослідити, над чим вони мають бажання працювати за своїм власним запитом, використовуючи свій потенціал, свої знання, здібності та можливості. У той же час систематично надаю ідеї та орієнтовні теми навчальних проєктів. До прикладу, якщо ми повернемося до теми переміщення, то в процесі уроку, коли ми вивели вже формули для визначення переміщення, я запропонувала дітям, щоб вони, кого це зацікавило, дізналися, а які розрахунки виконують працівники ДПС для того, щоб визначити причини аварії і з'ясувати винних у ДТП. І щоб також вони з'ясували, чи використовують працівники ДПС ті формули, які ми вивели з ними на уроці. Також знайомлю дітей з роботами учнів попередніх років. На уроках ми обговорюємо досягнення в науці і техніці. Таким чином здійснюю і управління цим процесом, і спонукаю своїх учнів і учениць до самостійної пошукової діяльності. Для пошуку ідей і реалізації проєктів також використовуємо інтернет-ресурси та мобільні додатки, які ви можете бачити на екрані. В нашому ліцеї працює філіал «Дівчата STEM 19», в якому я є координаторкою. Спільнота «Дівчата STEM» – це спільнота активних дівчат, що об'єднується з метою більшого залучення дівчат у STEM галузі. Організатори спільноти систематично проводять активності і різні заходи. Ми також беремо в них участь. Так, мої дівчатка STEM створювали карту бажань, приймали участь у конкурсі «Формула любові до науки та технологій», писали есе із 100 слів на тему «Роль цифрових технологій у житті держави та людини», створювали модель дівчинки STEM, брали участь у різноманітних челенджах. Також активно залучаю своїх учнів і учениць до конкурсів і олімпіад з фізики, що є потужним засобом мотивації, зацікавленості наукою і розвитку творчих здібностей та можливостей сучасної молоді. Як мотиваційний компонент, участь у конкурсах та олімпіадах сприяє ще й здоровій конкуренції.
вмінню презентувати себе і свої досягнення. Вже традиційно беремо участь у обласному фестивалі «Моя STEM-ідея» з саморобними моделями, приладами та пристроями. Проводимо майстер-класи та знімаємо відеоролики фізичних дослідів та експериментів. Ось роботи переможців цього року у даному фестивалі в номінації «Робототехніка». Пишаюсь своїми переможцями в Українській олімпіаді з фізики, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України, роботами учасників інженерного та STEM тижнів. Також діти активно долучаються і до онлайн-конкурсів та олімпіад з сайтів «Наурок», «Всеосвіта», інтерактивного фізичного конкурсу «Левеня». І також в минулому році відкрили для себе дуже цікавий STEM конкурс «Фізика в Адвенті» в рамках німецько-українського проєкту. Фізика – унікальна наука. Вона і більш точна, і більш механізована, і більш тісно пов'язана з навколишнім середовищем, з навколишнім світом та повсякденним життям. Але одночасно фізика непроста наука, і не всім вона легко дається. Тому я, як вчитель фізики, не ставлю за мету, щоб кожен з моїх учнів обов'язково став фізиком-науковцем. Моє бажання насамперед, щоб кожен з учнів став особистістю з великої літери, щоб кожен і кожна знайшли свій ключ до успіху. Велике дякую вам за увагу і за вашу роботу. Бажаю всім міцного здоров'я та скоріше нашої перемоги.